Дорогі друзі, я також хочу подякувати, що Господь всім нам допоміг до цього місця. І ми всі маємо і переживання, і бажання перед Богом. І так Господь нас веде, і я теж не раз і мала і переживання, і відчай, і зараз в цей тривожний час також маю. Але Господь ні разу не оставив, і я за це дякую йому. Дякую, що на цьому місці Господь говорить до нас через проповіді, укріпляє, утішає нас і дає сили далі йти. В мене є на серці вірш, який я хочу розказати для слави нашого Господа. Бувають дні, немов би темні хмари схиляються на небосхил душі, пригадуються ті, кого втрачали, і те, що відстраждали у житті. Болючі думи, спогади сердечні, в час, коли ми знеможені, слабкі, скорботна пам'ять чітко і недоречно відновлює ті образи гіркі. Воно було, ми звем його минулим, бува ворушим біль зажилих ран. Душе моя, а ти хіба забула численну кількість Господа даянь? Їх значно більше, тих дарів із неба, за миті сліз, скорботи, втрати сил. Господню милість згадувати треба, коли душі захмарить небосхил. Дві пам'яті в невидимім двобої, коли свій вибір звершує душа. Найголовніше те, що я з тобою, твоя рука, Господь, мене втіша. Ти гоїш сам мої болючі рани, благословляєш щедрістю даянь тут, на землі, де горе і страждання, та шлях наш в небо, де нема страждань. Душе моя, як слабнеш ти на силах, не дай тебе скорботі полонить, пригадуй давню і недавню милість, хай небо синь забарвлює блакить. Минеться все, майбутнє запанує, там вічна радість, наші любі там. Найголовніше, там Господь царює, Він нам світильник, Він нам є вічний храм. Слава Богу!
Слава Богу.